Зараз дуже класний будинок, район дослідної станції, де я проживаю. Я обожнюю цей район. Як на мене, він найкращий у Чернівцях. Тут дійсно класні сусіди і дуже-дуже затишно. Будинок для великої сім'ї, мінімум для сім'ї з трьома дітками або для сім'ї, яка любить гостей. Зараз зробимо огляд. У нього, до речі, дуже класна велика територія і дуже цікаве планування. Але дві хвилиночки ще. Цей будинок хай-тек, я вам вже його знімала, також ще доступний до продажу. Пішли?
The highs and they feel like you. See a love like mine, it's too good to be true. And you too divine.
Ось така велика територія. Я вже бачу, як тут діти бігають. Мама з татом щось там готують смачненького на мангалі, діти грають в футбол. Тут дійсно дуже затишно і для класної сім'ї. Ну що, запрошую вас на огляд. У нас тут така гарна прихожа, де можна розмістити гардеробну. Скажу вам, що планування цього будинку дуже цікаве, неординарне і такого ви не зустрінете ніде. Отже, у нас хол-кухня, який ось такий великий. Тут є дуже класна кладова кімната, яку ви можете прикрити або просто якоюсь дверкою, або навіть кухонною мебелью. Тут робоча поверхня і великий хол для зустрічі гостей. Зверніть увагу, що всі вікна панорамні. Це дуже класно і дуже комфортно. Вихід на задній двір, який вже є і так окрасою цього будинку. Тут санвузол.
Yeah.
І на першому поверсі дуже класний бонус. Ще одна кімната. Повноцінна жила кімната з панорамними вікнами, дуже велика. Я прикріплю тут планування. Вона може бути кабінет, спортзал, кімната для дітей, кімната для гостей, будь-що, що би ви не захотіли. Під сходами є можливість зробити додатково гардеробні шафи і піднімаємося на другий поверх. Зараз робимо огляд другого поверху. Така, такий просторий у нас коридор. Тут кладова невеличка для всіх речей, які вам не потрібні, щоб їх бачили, можна сховати. Тут загальний санвузол, він досить великий. Тут можна зробити і навіть ванну, і джакузі може поміститися. Далі, йдемо сюди, тут ще одна спальня кімната. Вона має дванадцять метрів квадратних. Тут дуже простора спальня кімната. Зверніть увагу, що всі стіни вже штукатурені, а це також економить ваші кошти. Ну і мастер спальня – це найважливіша кімната в будинку. Запам'ятайте, найважливіша кімната будинку – це кімната мами і тата. Отже, сама по собі велика спальня дуже простора.
Of the color blue.
Тут або санвузол, або гардероб з таким великим панорамним вікном. Я би зробила тут гардероб. І тут ще одна додатковий санвузол, який заходять тільки батьки, яким користуються тільки батьки. Це дуже зручно, це правильно, це планування майбутнього.
Of the color blue. Girl, I'm so in love with you.
Ну і тут є вихід на горище.
Girl, I'm so in love with you.
Зараз дуже